Черговий скандал із переносом матчів в У П Л. Що на цей раз? Віталій Миколенко ризикує пропустити чемпіонат Європи, а українські арбітри зароблятимуть вдвічі більше. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Ці та інші теми розберемо протягом наступних кількох хвилин. А перед початком нашого нового відео звичне вже прохання перевірити підписку на наш канал та оформити, якщо ви досі цього не зробили. А вже у вівторок стартують шалені матчі півфіналу Ліги чемпіонів. У Мюнхені Баварія прийматиме мадридський Реал на чолі з Андрієм Луніним. Це безкомпромісне протистояння точно не залишить нікого байдужим. Робіть перегляд матчів ще цікавішим із нашим партнером джі джі бет, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочинаємо сьогодні із трагічних новин. На сімдесят шостому році життя зупинилось серце колишнього головного тренера національної збірної України Михайла Фоменка. За повідомленням прес-служби київського «Динамо», Михайло Іванович довгий час боровся із онкологічним захворюванням, однак недуг виявився сильнішим. Протягом кар'єри футболіста Фоменко грав за «Зорю» та «Динамо», у складі білосиніх тричі ставав чемпіоном ес ер ес ер, вигравав Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. У якості тренера працював у тому ж «Динамо», «Металісті», «Вересі» та інших клубах. І з дві тисячі дванадцятого по шістнадцятий роки очолював національну збірну України, із якої виходив на чемпіонат Європи. Вічна пам'ять. Далі до справ у чемпіонаті України змінив головного тренера Ковалівський «Колос», клуб більше не очолює Ярослав Вишняк. Ці зміни стались після матчу з Олександрією. Ярослав Вишняк склав свої тренерські повноваження, відтепер він обійматиме посаду віце-президента. Виконуючим обов'язки наставника «Колоса» призначило Олександра Поздєєва, колишнього футболіста команди, який працював до цього із клубом Ю дев'ятнадцять. Нагадаємо, Вишняк виконував обов'язки головного тренера із листопада двадцять першого року, а офіційно очолив команду першого червня двадцять другого. Нині «Колос» іде на дев'ятому місці у турнірній таблиці. Зміни можуть статись і в полтавській «Ворсклі», однак не на тренерському містку, а на позиції голкіпера. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, тридцятого червня контракт Павла Ісенка із «Ворсклою» підходить до завершення і продовжувати його двадцятирічний гравець не збирається. Попри те, що він має пропозицію від полтавського клубу, своєї згоди на пролонгацію Павло ще не дав. Сторони не можуть зійтись на сумі відступних у новій угоді. Тож Ісенко вже почав займатися пошуком нової команди і пріоритетом буде європейський чемпіонат. Відзначимо й Ворсклу, яка готова чекати на рішення воротаря, не застосовуючи, як люблять наші клуби, ніяких санкцій, як то штраф або переведення у дубль.
Найближчим часом на значне підвищення заробітної платні слід очікувати арбітрам, які обслуговують матчі У П Л. Про це напередодні розповів Володимир Звєров. За його даними, гонорар суддям збільшать щонайменше удвічі. Обговорюється варіант підняття зарплати абсолютно усім арбітрам У П Л без оцінювального принципу. Ще за Лучано Лучі було прийнято, що зарплата головного арбітра становить одну тисячу доларів за матч, каже Звєров. Незважаючи на те, що колишній очільник українського футболу вважав, що така сума є достатньою, клуби У П Л наразі обговорюють варіант із підвищенням фінансування. Зрости воно може у два рази, це щонайменше. Таким чином, українські арбітри будуть отримувати дві-дві з половиною тисячі доларів. Далі на черзі у нас Віталій Миколенко. Стали відомі орієнтовні терміни повернення захисника на футбольне поле. За повідомленням журналіста Віктора Вацко, український захисник ризикує пропустити Євро двадцять двадцять чотири. Віталію підтвердили діагноз розрив зв'язки гомілкостопа. Нині лікарі Евертона вважають, що гравцю потрібна операція, яка точно позбавить його можливості зіграти на європейській першості. Проте існує думка, що можна обійтися і без хірургічного втручання. У такому випадку на відновлення піде приблизно шість тижнів. Раніше у мережі з'явилось моторошне фото, на якому Віталій залишає Гудісон Парк на милицях. Нагадаємо, український захисник у матчі з Ліверпулем пошкодив гомілкостоп, його замінили у перерві. Ну і завершимо сьогодні черговою, вже традиційною для чемпіонату України історією про перенесення матчів. І на цей раз вона стосується Шахтаря та Чорноморця. Ці клуби зіграють між собою у середу першого травня. Це буде перенесений матч дванадцятого туру У П Л. Вже у неділю команди зіграють знову, на цей раз у рамках двадцять сьомого туру чемпіонату. Великий резонанс у медіа та серед вболівальників викликало місце проведення цього поєдинку. Наразі затверджено, що обидві гри проведуть у Києві на стадіоні «Лівий берег». Однак гірники хотіли обрати місцем проведення арену Львів. Як розповів Михайло Співаковський у програмі «Тато таке», одесити кілька днів тому надіслали запит до Шахтаря та поцікавились, чи можливо зіграти обидва матчі у Києві. На це отримали категоричну відмову, гірники хотіли грати у Львові. Водночас на це не погодився вже Чорноморець, зокрема головний тренер Роман Григорчук. Коли Чорноморець вперше цікавився, чи можна щось якось змінити, Шахтар запропонував зіграти обидва матчі у Львові. Тобто команда після матчу з Минаєм в Ужгороді залишається у Львові, там живе, Шахтар фінансував би утримання клубу. Але Григорчук, коли про це почув, сказав ні, тому що команда не буде готова на сто відсотків. Все, що шкодить Чорноморцю, Григорчук скасовує та відкидає моментально, розповів Співаковський. За кілька днів Шахтар все ж погодився провести обидва матчі у Києві. Ймовірно, на це вплинув матч із Зорею, який грали на тому ж стадіоні «Лівий берег». Важливо також зауважити, що гірники першочергово були готові їхати і до Одеси, де й мала пройти ця зустріч, та навіть забронювали готель.
Щоправда, грати два матчі поспіль в Одесі вони також не хотіли, адже готель забронювали лише на матч першого травня. Все ж, після довгих дебатів та суперечок сторони дійшли згоди. Обидва матчі проведуть на стадіоні «Лівий берег», що у Києві. Що ж, друзі, таким був наш черговий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і цей випуск вам сподобався, сміливо тисніть на вподобайку, а також ще раз перевірте підписку на канал «Футбол України». Наша мета десять тисяч підписників, і ми будемо дуже вдячні вам за допомогу. Будьте з нами на зв'язку та до зустрічі!